Коли я почала знімати відео, я почала дивитися на себе крізь камеру, я зрозуміла, як мій зовнішній вигляд настільки відрізняється від того, що в мене в голові. І це так змінило мене, тому що, ну, я не дуже часто дивлюсь в зеркало, там зранку, вечором, тобто на роботі в мене нема зеркал і так далі. Тому, коли я почала дивитися YouTube, свої відео, особливо коли монтувати, я зрозуміла, так, тут хочеться більше яскравості в очах, тут хочеться по-іншому. Я підрізала собі волоси, тому що, ну, мені так захотілося змінити щось собі. Це не із-за того, що мені щось не подобалось, а з-за того, що хотіла десь щось підкреслити, щось додати, якусь цікавинку. І я розуміла, що ті волоси то не то, як я себе відчуваю на даний момент. Тому такий результат мені дуже подобається, я виглядаю молодше за свій вік, сподіваюсь. А давайте подивимося в коментарях, ви просто напис-, напишете, як ви думаєте, скільки мені років. Мені буде цікаво, насправді, наскільки я виглядаю і наскільки